Дякую фонду ДЖМІЛІ за надану гвинтівку для виконання бойових задач по знищенню ворога та рашистської навали. ДЖМІЛІ Форева.
Бажаю здоров'я! Дякую благодійному фонду ДЖМІЛІ за надану екіпіровку. Слава Україні!
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас класний день. Ми передаємо снайперу спецпідрозділа, одного з спецпідрозділів. Ну, по-перше, ось такий чудовий приціл снайперський. Ну і ось цей Mitsubishi Pajero четвертого покоління.
Дякую фонду ДЖМІЛІ, дякую SRT. Нищимо русню разом.
Дякую.
Друзі, дякуємо вам.
Дякую фонду ДЖМІЛІ за наданий автомобіль.
Дякую благодійному фонду ДЖМІЛІ та особливо вам, друзі, за активну участь в розіграшах, за активні пожертви. Тепер з цією оркобойкою я буду робити такі діла, що ви обов'язково про них почуєте. Дякую.
Дякую благодійний фонд ДЖМІЛІ за наданий автомобіль.
Ми знаходимось в дуже класному місці. Я таки дуже люблю. Тут, на щастя, немає зовсім людей, але прикро, що і майже немає зв'язку. Ну, точніше, як немає. В нас він є. Завдяки отакій системі. Так, це, можна сказати, Starlink, але не зовсім звичайний, тому що, по-перше, він використовується на ходу, він використовується на автівці. А по-друге, у нас тут знаходиться і сам модем, і екофлошка, яка запитується від інвертора. Тобто, якщо завели машину, то все чітко, все працює. Як тільки заглушили машину, переходить на живлення від EcoFlow, і це десь 3-4 години автономності. Дуже класна штука, дуже допомагає нам у всіляких місцях, в цьому і інших, постійно бути на зв'язку, отримати вогневі завдання, коректуру і так далі. Тому висловлюємо дуже-дуже-дуже велику подяку фонду ДЖМІЛІ. Будь ласка, допомагайте їм, приймайте участь в їхніх розіграшах, тому що все, що вони роблять, це йде на фронт і на армію.
Друзі, ДЖМІЛІ вітають. Дивіться, у деяких військових вже є пікапи, є навіть старлінки, і зброя вже є. Але так як перевозяться різні вантажі, то хлопці дуже за це переживають і дуже сильно просять вас доєднатись до нашого збору на РЕБи, який ми проводимо під розіграш iPhone 15 ProMax. Тобто ви донатите 100 гривень, і за ці 100 гривень ми купимо РЕБ, а ви можете отримати iPhone 15 ProMax. Всі умови будуть внизу.
Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би подякувати благодійному фонду ДЖМІЛІ за своєчасно надану допомогу. Для початку хочу подякувати за Тактичні навушники Sardin, які я можу без проблем вдягнути під свій шолом. Мої попередні навушники зазнали лихої долі за 2 роки війни і трошки вийшли з ладу. Надалі хочу подякувати за шолом сучасного зразка разом з приладом нічного спостереження ПВС-14, який дозволить виконувати мені бойові завдання в нічну пору доби. Мій попередній шолом зазнав лихої долі від ворожого FPV-дрона, фото якого ви можете спостерігати на своїх екранах. Дякую благодійному фонду «Джмілі» за важку працю, за своєчасну реакцію, а також вам, друзі, за те, що приймаєте участь в розіграшах та допомагаєте Збройним силам. Разом переможемо!
Друзі, до нас на День головного управління розвідки завітали хлопці, яким ми активно допомагаємо завдяки вашим донатам і відзначили нашу діяльність особливою табличкою головного управління розвідки за особливий вклад.
Да, і потрібно ж, як завжди, пам'ятати, що це не наш особистий з Русланом вклад або там SRT та Джмілі. Це ваш вклад, перш за все. І це вам подяка, наші любі глядачі. Тому щиро вам дякую.
Дуже дякую благодійному фонду «Джмілі». Тепер я особисто зможу вийти на нову якість і нові дистанції для роботи.
Слава Україні! Я військовослужбовець Збройних сил України, позивний Ангел. Звернувся до благодійного фонду «Джмелі» за допомогою в придбанні шасі для моєї гвинтівки Savage 110 калібрі 338 Лапа Магнум. Буквально через тиждень на адресу моєї нової пошти надійшла посилка, в якій знаходилось шасі нашого вітчизняного виробника Люфа генерації 7+. Ось так тепер виглядає мій високоточний стрілковий комплекс. Хочу виразити слова подяки благодійному фонду «Джмелі» і особисто засновнику фонду Баштовому Руслану. Здолаємо ворога разом. Вперед до перемоги! Слава Україні і Збройним силам!
Аеророзвідники Головного управління розвідки дякують благодійному фонду «Джмілі» за надану допомогу у вигляді компонентів для FPV-дронів та літаків. Дякую. Слава Україні!
Дякую фонду «Джмілі» за придбання оптичного приладу. Слава Україні!
Вітаємо! Ми 3-я окрема штурмова бригада, 2-й механізований батальйон, інженерно-саперний взвод. Хочемо подякувати благодійному фонду «Джмелі» за постійну підтримку та безцінний вклад у перемогу. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Хочу висловити слова подяки фонду «Джмелі» за допомогу в купівлі авто.
Дякуємо фонду «Джмілі» за надану допомогу у вигляді форми.
Слава Україні!
Друзі, ось таку лялечку ми взяли для класних хлопців. І їде ця лялечка на Донбас.
Дуже таке хренове місце, але там вона дуже треба. Вона може багато чого тягнути, перевозить, і переїде вона у 20-й окремий батальйон спеціального призначення.
Дякую фонду «Джмілі» за надану допомогу та всій спільноті. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибо.
Спасибо фонду «Джмели» за автомобиль, который комфортно доставил нас в плен.
Бажаю здоров'я! Дякую фонду «Джмілі» за надану зброю.
20-й окремий батальйон спеціального призначення дякує фонду «Джмілі» за покупку необхідного спорядження.
Дякуємо фонду «Джмілі» за допомогу. Все буде Україна!
Фонд «Джмели» спонсирует всякие вот такие интересные вещи. Вот таким бусиком от них мы ездим.